Отці, дорогі земляки, шановне товариство. Минуло більше шістдесяти років, як наші батьки, дідусі, прадідусі покинули рідні місця і опинились, і опинились на цей час на незнакомій для них до цього часу землі. Нелегкі ті були часи, але батьки з Божою волею виростили нас п'ятеро дітей, дали всім відповідну освіту і пустили в світ. Осінню, як вже сказала мама, дійсно це був вересень місяць, буде вже шістдесят сім років, як вони із свого села Дусівці і навколишніх сіл, які прилягали до Перемишля, були вивезені на Велику Україну. Вивезення пройшло не тільки в Тернопільську область. Наших батьків, мамів, дідусів доля закинула так, що їх фактично розвезли по всій Україні. Звичайно, найбільше було переселено в Тернопільську, Львівську, Івано-Франківську, Рівенську, Волинську, а також були переселення в Дніпропетровську, Донецьку, Луганську, Сумську, Миколаївську, Херсонську. До речі, хочу нагадати, я думаю, що тут Михайло Маценко більш подробно скаже, в Донецькій і Луганській області створено товариство «Лемківщина», де щорічно приїжджають сотні тисяч людей, щоб і там спом'янути ці страшні часи. Але я хочу нагадати, з чого почалася ця страшна операція, з чого почалося це виселення. Воно не було зроблено на пустому місці. Згідно історичних документів, дев'ятого вересня сорок четвертого року між тодішнім тоталітарним режимом Радянського Союзу і Польщею було укладено договір про переселення осіб, українців, які в той час перебували і проживали на території Польщі, і поляків, які проживали на теренах нашої України. Спочатку йшло, йшла агітація, щоб люди йшли, їхали туди добровільно. Таких, звичайно, знайшлось дуже мало. І коли вони приїхали на на велику Україну, ще раз підкреслюю, дуже маленька кількість, бо агітація була велика, що тут їх чекав ніби рай. Коли вони приїхали і подивились на радянський спосіб життя, на цей рай, багато з них зразу ж повернулись в ті самі місця і розказали тим людям, своїм землякам, що їх тут чекає.
Після того практично всяке добровільне переселення було припинено. Наступив сорок п'ятий рік. Польська влада ретельно готувалась до примусового переселення. Були підготовлені відповідні каральні загони, були підготовлені військові формування, яких навчали і вказували, як вони повинні себе вести при переселенню. Ніякої пощади ні до дітей, ні до старшого покоління, ні до жінок не повинно бути. Так і воно і почалось. Як тут вже мама згадувала, дійсно, ми це неодноразово чули. Село Мавковичі, де було закатовано двісті чоловік. Ну, згідно історичних документів, є таке село на території Польщі Павлукома, де було закатовано триста шістдесят п'ять чоловік. Село Піскоровичі чотириста чоловік. В інших селах по сто, по сто двадцять, по дев'яносто, по різної кількості були вбиті і закатовані люди. Незважаючи на сильні репресії, люди не хотіли покидати рідних місць. І тоді, в тому сорок п'ятому році, осінню, про це було сказано мамою, з таких районів, як Надсяння, Підляшшя, Холмщина, Лемківщина, насильно ті загони, які вже були підготовлені, виганяли людей під дулом автоматів з рідних домівок і гнали на станції, де під снігом, під дощем вони чекали товарних поїздів. Після того були вони відправлені на Велику Україну. Що їх тут чекало, ну, тут вже було сказано. Я хочу сказати також про те, що в результаті цієї варварської операції було переселено з меж тодішньої Польщі на, меж, на, на територію Великої України біля вісімсот тисяч чоловік. Це практично цілу область. дев'ятнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів нашої території. Все це супроводжувалось великими погромами. Але народ наш вистояв, люди вистояли. І на сьогоднішній день небагато осталось тих свідків і очевидців тої страшної трагедії. Мені приходилось побувати в тих місцях, де народились батьки. На жаль, превеликий жаль, польська влада, польське населення віднеслося до того, що залишилось там неналежним чином. Цвинтарі розрушені, перетворені смітники. Церква, де стояла, остались одні пні.
Було тому кілька років назад прийнято рішення, щоб Верховна Рада визнала наших людей депортованими. Однак цього зроблено не було із-за цієї влади, яку ми маємо на сьогоднішній день. Тому наступні вибори, які будуть, ми надіємося, що та влада, яка прийде, повинна визнати депортацію тих осіб, які були насильно вигнані із своїх країв. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!